Так, ранній ранок, стов світанок. Зустрічаємо дракона. Оранка трактором McCormick X сім шістсот дев'яносто з п'ятикорпусним обертовим плугом. Попередник кукурудза. Новгородківський район, Кіровоградська область. Е, оранка приблизно двадцять вісім тридцять сантиметрів. Ось ми маємо наближення тракторця. Рельєф складний, тут схили, але рослинних решток, як бачите, не дуже багато. Земля важка, отсирівша. Плуг, я так розумію, фарба ще не стерта з корпусів, тому якість оранки така або не відрегульований. Ось така крута машина на полях Кіровоградщини.